У дві тисячі дванадцятому році корейська компанія Samyang Foods, яка нині відома своєю екстрагострою лапшою швидкого приготування Бульдак, стояла на грані краху. Репутаційні втрати минулих років, низка невдалих рішень та тиск конкурентів поставили її в дуже складне положення, за яким майоріло банкрутство вже друге за довгу п'ятдесятилітню історію першого в Кореї виробника лапші швидкого приготування. Тим часом у її застінках закінчилась розробка екстрагострого рамену швидкого приготування під назвою Бульдак, в який не вірив ніхто, крім одного з працівників відділу продажу. Бульдак був запущений в квітні дві тисячі дванадцятого року і, не дивлячись на ріст цікавості до екстремальної гостроти, перші продажі були мізерними, що виглядало як повний провал. Тим не менше, певна група фанів склалася і виробництво було продовжене. Справжнім поштовхом до світової слави став вірусний челендж Fire Noodle Challenge на каналі Korean Englishman, де ведучий кидав виклик своїм друзям, щоб дізнатися, хто швидше за всіх зможе з'їсти цю екстрагостру лапшу, не запиваючи водою чи іншими напоями. Популярність відео призвела до того, що інші YouTube-канали по всьому світу стали повторювати цей челендж, що викликало неабиякий сплеск популярності, чим вдало скористався виробник. Щоб розуміти масштаб популярності, потрібно знати, що на момент двадцять другого року було виготовлено вже чотири мільярди порцій екстрагострої лапші Бульдак. Зараз у компанії все добре, і ще декілька виробництв цієї ж лапші наразі запускаються по всьому світу.